Давайте почнемо із того, що Майк Джонсон, спікер Палати представників, представив чотири окремі законопроєкти щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і так далі. І, ну, пріоритети там національної безпеки. Йдеться ось про що. Четвертий законопроєкт пов'язаний із національною безпекою. І, як кажуть деякі представники республіканської партії, які були на засіданнях і на обговореннях, він містить наступні положення. Це заборона Тіктока, потім положення, яке дозволить штатам використовувати конфісковані російські активи для допомоги Україні, акт ленд-лізу для військової допомоги і конвертовані позики для гуманітарних, скажімо так, поставок. Враховуючи той факт, що тут ніяк не вказана допомога для безпеки американських кордонів, про яку зараз там так радикально налаштовані консерватори дуже негативно до цього ставляться, до будь-якого законопроєкту, де не вказана оця національна безпека. Чи можемо ми розраховувати хоча б на якийсь із цих пунктів, наприклад, у питаннях щодо російських активів?
Та я думаю, що ми можемо розраховувати на всі. У мене особисто великих сумнівів немає в цьому, тому що ця ідея щодо цих пунктів виношувалася давно, і звернімо увагу, що Джонсон представив на засіданні Палати представників саме республіканської частини у понеділок цей документ після зустрічі з Дональдом Трампом. Він чітко координує свої дії з лідером республіканців і в тому числі став дуже вправним політиком під час переговорного процесу між Трампом та Джозефом Байденом, тому що я вбачаю у цих всіх процесах саме такі переговори між лідерами перегонів президентських в Америці за за посередництва Джонсона. І раніше допускав того, що Джонсон може побудувати собі неймовірно вдалу політичну кар'єру, якщо йому вдасться, звичайно, ну, все-таки зіграти, домовитися, знайти компроміси. Йому на сьогодні це вдається. Чому я так стверджую? Тому що буквально вчора пролунала заява про те, що Тейлор Грін з'явилися спільники в питанні відставки Джонсона, але Джонсон, ну, вже байдуже про ці заяви, оскільки він заручився підтримкою Дональда Трампа, тобто він вже фактично собі має таке залізобетонне прикриття, що його з посади не знімуть, а документи будуть голосуватися. В чому, на мій погляд, зараз вся інтрига цього процесу у Палаті представників через розділення цих документів? Оскільки є низка демократів, які, до прикладу, виступають проти допомоги Ізраїлю, або низка республіканців, які виступають проти допомоги Україні, то розділення цього пакету дає можливість зібрати коаліцію по кожному з документів окремо.
І це має, це підвищує шанси, дуже серйозні шанси на ухвалення документу навіть без питання кордонів. А по кордонах, ймовірніше за все, тут не було досягнуто домовленості між Білим домом та Дональдом Трампом в частині питань, які б, ну, треба було б, наприклад, викинути з законопроекту, що стосується там введення надзвичайних стану, надзвичайного стану президентом, бо за умови, якщо там велика кількість мігрантів перетинають кордон впродовж тижня, бо це суттєво передає переваги у президентській гонці саме тому, хто буде підписувати відповідні документи на тлі реально великої міграційної кризи в США. Це серйозні політичні дивіденди. І тому я думаю, що вони просто відклали їх на задній план. І плюс давайте не забувати, що ще один є дуже серйозний аргумент Білого дому проти Трампа і проти того, щоб не голосувати його власну ініціативу у Палаті представників щодо кордону через судові процеси. Саме в ці дні Трамп перебуває в судах, проти нього порушена купа кримінальних справ. І навіть те, що допустили до виборів, це вже такий серйозний маяк. І ми багато говоримо про там неупереджену судову систему в США, вона дійсно, ну, гарна, приваблива, але ж, ну, мабуть, складно буде заперечити того факту, що якщо, наприклад, зараз ув'язнять Дональда Трампа, то це будуть розцінювати як тиск на нього, як кандидата в президенти. Це і в Білому домі чудово розуміє, це і Трамп розуміє, але такий, знаєте, над ним меч висить. Тобто може бути, а може не бути рішення. І тут дійсно судді можуть бути лояльніші до нього або менш, або менш лояльні, залежно від того, як будуть розвиватися події і в Конгресі. Про незалежність судової гілки і виконавчої ми можемо говорити в будь-якій демократичній країні, але, друзі, все-таки давайте ми будемо реалістами і зважати на те, що взаємозалежність є. Тому це складний процес. А відтак положення цього четвертого законопроекту, який, власне, передбачає ініціативи, а це чисто республіканські будуть вже також там певні дивіденди вони від них отримають, це і російські активи. Це все гарні ідеї для України, і в тому числі як фактор тиску на Європу, тому що Трамп переслідує за ціль надати допомогу Україні в кредит, але Європа, як він сказав, має заплатити адекватну ціну, співвимірну ціну, і вони мають платити за свою допомогу. А дискусія щодо необхідності конфіскації російських активів в Європі дуже складна. А якщо це буде зроблено, ну, звісно, подивимося остаточну редакцію в Америці, там сума невелика, там біля восьми-дев'яти мільярдів доларів. Це прецедент серйозний, тому що на сьогоднішній день, та за великим рахунком, і немає рішень про передачу російських активів Україні, окрім одного, яке було ухвалено ще наприкінці двадцять другого року в тих же Штатах. Але там сума дуже смішна, це гроші російського олігарха Малофєєва, який володіє медіа групою Царград, втім, дуже потужний олігарх на Росії, але тут потрібне продовження. Тому я зараз бачаю в цьому розділенні і загрози певні, і переваги для України в тому числі. Я маю на увазі розділені голосування. Бо це дасть можливість, як каже Джонсон, <clears throat> і тут він дійсно не лукавить, усім висловитися справедливо і ну, щиро стосовно тих чи інших питань. Що стосується Ізраїлю, окремо Україні, Тайваню, ну і, звісно, вже четвертого законопроекту.
Пане Валерію, ви от кажете, що на відставку Джонсону уже байдуже, бо він, грубо кажучи, заручився підтримкою Байдена, і все ж таки ми бачимо ці спроби і Грін, і, <clears throat> перепрошую, і Масі якраз сьогодні сказав, що вчора сказав, що доєднається до Грін в планах відставки спікера. Ми розуміємо, що цей процес надскладний, і вони якби на рівні з рівня заяв не просунулися до якихось конкретних кроків з ініціативами дійсно відставки. Але чи зможуть вони відтермінувати таким чином допомогу на тлі цих розмов, потенційних спроб і, зрештою, чим нам це загрожує?
Я не бачу перспективи в цьому питанні. От я вам відверто кажу, тому що Тейлор Грін вже розмахує цією петицією впродовж місяця. І вона, якби дали, дав їй команду Трамп голосувати це питання, ми його поставили б на голосування. Друзі, ми все-таки маємо усвідомлювати те, що Дональд Трамп дуже сильно впливає на роботу Конгресу сьогодні. Він фактично визначає її роботу. Це може нам не подобатися, але по факту це так є. Один єдиний раз, коли, до прикладу, не дослухався до нього Джонсон, і Трамп це зрозумів, це минула п'ятниця була, коли голосувався закон ФІСа, що стосується спостереження, Дональд Трамп виступав категорично проти нього, але там створилася коаліція, яка, до якої увійшли вісімдесят шість республіканців, в тому числі і Джонсон. Я не випадково говорю, що Джонсон проводить дуже успішні переговори із Білим домом і не заручився, в тому числі і підтримкою демократів. І а, сьогодні, навіть якщо поставлять на голосування питання про відставку, нічого не вийде. А, Тейлор разом із своїми колегами із Кокусу Свободи, які активно продовжують підтримувати політику Трампа, вони лише будуть вдавати, що вони можуть що зробити. Направду ні, вони обмежені у своїх можливостях. І якщо навіть поставлять на голосування, ще раз наголошую, цю постанову, то це безперспективно. По одній простій причині. А якщо відправлять у відправку, у відставку Джонсона і демократи за нього не впишуться, ну ми ж розуміємо, що Конгрес виходить, входить у дуже серйозну політичну кризу. Їм треба буде обирати нового спікера. І тут не лише питання допомоги Україні, тут і інші питання стоять. Ізраїль, Південно-Китайське море, яке дуже зараз неспокійне, ви, до речі, там е, говорили про нього. Це і питання виділення гуманітарної допомоги і в тій же секторі Газу, і інші, які потрібно буде проводити через Конгрес. А Конгрес буде паралізований. І він може бути паралізований дуже надовго. Тому, як на мене, ця криза сьогодні не потрібна напередодні виборів ні Трампу, ні Джозефу Байдену. І, і Трамп не випадково сказав Тейлор Грін, що, послухайте, Джонсон класний хлопець, він гарно виконує свою роботу. І я думаю, що каже, що Грін не буде на нього ображатися, після чого вона написала гнівний пост у Твіттер, що вона не допустить, щоб Джонсон був спікером в наступному парламенті. Плюс до того нам треба не забувати, що у США триває активно виборча кампанія самих конгресменів. В суботу вони мають їхати в округи працювати, тому що от коли говорять канікули, канікули, канікули в Конгресі були. Друзі, це не типові канікули. Це перерва в сесійній роботі, коли е, майбутні вже депутати, перепрошую, кандидати у члени Конгресу проводять зараз свої виборчі кампанії в округах. Вони готуються до виборів. І їм потрібно фінансування. Трамп може легко заблокувати спонсорам, ну, можливо, не зовсім легко, але може повпливати на те, що спонсори не вділяли гроші потенційним кандидатам від республіканської партії, які бажають знову потрапити до Палати представників, а це повністю її перебирають. Тому тут, друзі, дуже багато політичних спекуляцій. Я зараз би, ну, не сприймав би всерйоз заяви про те, що Джонсона можуть відправити у відставку. Джонсон почав говорити після того, як публічно вийшов на брифінг з Трампом. Цього більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що він направду має дуже серйозну підтримку.
Я би хотів ще один важливий теж важливу тезу обговорити, принаймні, яка пролунала і в ЗМІ, це вона стосується Китаю. Сі Цзіньпін заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання, як він каже, української кризи, але тільки якщо в ній візьме участь і Росія, і Україна. Який сенс в тому, що говорить Китай, враховуючи той факт, що росіяни готовності до перемовин чи до врегулювання протистояння не демонструють, особливо на фоні того, що зараз мають перевагу на фронті і можуть дозволити собі нав'язувати бойові дії там, де хочуть росіяни, а не там, де хочемо ми. Ну і до цього ж додається також публікація від Політіко, щоправда, вони посилалися на анонімні джерела, де говорили про те, що під час розмови Шольца і Сі Цзіньпіна, то останній сказав про те, що Європі не варто ескалювати ситуацію, надаючи підтримку військову для України.
Ну, я не знаю, наскільки е, можуть бути правдивими такі слова, тому що, ну так, Сі Цзіньпін сказав, що, ну, не варто піді-, підливати масло в вогонь. А він має на увазі, давайте все-таки, мабуть, і він, і Сполучені Штати Америки, і Європа вплинуть на припинення цієї війни. Я думаю, що швидше за все Сі Цзіньпін демонструє, що він готовий обмежити можливості Росії у веденні бойових дій. І заяви американців, які роблять постійно, які їх роблять постійно про те, що їх турбує дуже сильно підвищення об'ємів співпраці, збільшення об'ємів співпраці Китаю і Росії, це якраз вказує на те, що сьогодні Китай, Сполучені Штати Америки плюс Європа можуть суттєво впливати на продовження цієї війни. Без перебільшення так і є. Це ставити під сумнів не можна. Але давайте звернемо увагу, що кілька місяців до цього Сі Цзіньпін не виступав з ні жодною заявою. А після зустрічі з Шольцем він їде до Франції, до тієї самої Франції, яка вчора запросила Росію на е, Це міжнародну церемонію з нагоди вісімдесятиріччя висадки союз, союзників. І це все вказує на те, що зараз тривають діалоги дуже серйозні на високому рівні, які в тому числі мають на меті розгляд питання про припинення війни. Тому що Китай почав набирати економічних обертів по першому кварталу цього року. Він демонструє економічне зростання на рівні понад п'ять відсотків у річному вимірі. Це дуже хороші перспективи і тенденції. Китай почав закуповувати багато нафти через такий високий попит, в тому числі через це ціна на нафту почала зростати, але вона зростає і через кризу в Ірану, і Китай навіть демонструє свою готовність врегулювати питання на Близькому Сході, впливати на Іран. Бо вчора була зроблена заява від міністра закордонних справ Ван Ї про те, що він провів телефонну розмову зі своїм іранським колегою і запевнив, Китай, підкреслив, запевнив, що Іран не прагне ескалації. Оцей весь дуже складний геополітичний пасьянс вказує на те, що Китай сьогодні почав публічно демонструвати готовність врегулювати, врегульовувати, контролювати багато процесів у світі, і він дійсно це може робити. Саме через свою економічну співпрацю з різними країнами. З Іраном, якому він закуповує дуже багато нафти, з Росією, якою він закуповує дуже багато нафти. Але для Китаю дуже важливо, у моєму переконанні, це економічний ріст, якого, <clears throat> який він не мав попередні роки через серйозні кризи, через відток інвестицій, через дефляцію, яка була дуже величезною в Китаї, через серйозну кризу на ринку нерухомості. Вистачало проблем. І сьогодні Сі Цзіньпін особисто проводить зустрічі із представниками бізнесу, які <clears throat> приїздять на різноманітні форуми до Китаю. В складі делегації, яка була у Пекіні, також були і представники уряду е, Німеччини, і в тому числі бізнесмени. І вони саме там вивчали питання про те, як і скільки вони можуть і куди інвестувати в китайську економіку. Тобто для Китаю, як підкреслив Сі Цзіньпін за підсумками зустрічі з Шольцем, дуже важливо підтримувати промислові логістичні ланцюги <clears throat> і зв'язки для того, щоб стабільність була і для того, щоб будувати майбутнє. Ну, за китайською риторикою це означає, що вони дійсно готові будуть працювати з Європою, але без Сполучених Штатів Америки. Дійсно, зараз Китай переслідує за ціль все-таки розірвати цей зв'язок Європи і США. І зараз дуже слушна нагода, коли ми бачимо, що до влади у Сполучених Штатах Америки може прийти той президент, який не дуже заохочує підтримку Європи в безпекових питаннях і прагне, щоб вона платила більше, маю на увазі Дональда Трампа. Тому для мене абсолютно очевидні мотиви і можливості Китаю саме впливати на цю ситуацію. Плюс до того, давайте звернемо увагу, що в виданні The Economist вийшла дуже зухвала стаття, яка була, як на мене, інспірована і а, загалом вона отримала одобрення від уряду Китайської Народної Республіки про те, що Росія програє у цій війні і що Китай, ну, не дуже співпрацює з Росією. Ну, фактично виправдання йде. Виправдання того, що з одного боку Китай помагає Росії, допомагає Росії і в той же час демонструє, що я можу припинити цю допомогу. І дуже багато зараз іде розмов саме про те, що Китай може вплинути на війну Росії проти України, але вимагає відповідних кроків від Європи. Тут буде рух назустріч однозначно. Навіть якщо, до прикладу, і буде передаватися допомога Україні, то вона буде передаватися виключно для того, щоб вона була наявною. Така умова може бути в випадку припинення гарячої фази. Згадаємо історію з передачею нам систем Джавелін ще за часів президентства Трампа, коли ми говоримо про те, що Трамп – це той перший президент, який вперше передав Україні летальну зброю. Але системи Джавелін були передані нам за умови, що вони будуть знаходитися на західному кордоні України і не будуть використовуватися на полі бою. І вони в нас лежали до початку широкомасштабного вторгнення. Жоден із них не був використаний для знищення російських цілей тоді під час спеціальної операції, коли ще вторгнення не розпочалося. Але про це ми чомусь забуваємо. Тобто умови можуть бути дуже різноманітні. Не випадково президент вчора в вечірньому зверненні сказав, що ми повинні скористатися зараз тим, аби заручитися підтримкою Китаю у встановленні миру. Треба розуміти, що такий діалог триває, він непростий, і зараз для Китаю дуже слушна нагода, особливо зважаючи на те, що в Америці, ще раз повторюся, серйозна політична криза, вона наявна. Америка втратила на даному етапі можливість регулювати потужні процеси. Так, вона має контроль ще серйозний на Близькому Сході, але і Китай, як ми бачимо, демонструє свій вплив на Іран, який є дестабілізуючим фактором. Це саме стосується і питання відносин Китаю і Європи. Китай прагне цих відносин, він не випадково, не випадково Сі Цзіньпін буде здійснювати візит і до Франції, і в тому числі і до Угорщини. І це все показує, що, ну, дійсно зараз дещо змінюється геополітична ситуація і роль Китаю дуже значна.
Зрозуміло, пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову, дякую за детальні пояснення. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа».